І так, черговий огляд на 4007 із шкіри RY. Ось отака неоднорідна з розводами шкіра, це pull-up ефект. От там, де зігнули, там вона, от, і, виходить, змінює колір. Потім затерли, і вона знову набуває того ж самого кольору. І так, це шкіряний чоловічий слінг на три відділення з передньою кишенею, куди влізає Pro Max 17. Ззаду також кишеня вертикальна для самого необхідного. Всередині текстильний підклад. Ремінь шкіряний, широкий, комфортний, носити дуже зручно, плече не надавлює. Регулюється миттєво, як бачите, фурнітура металева. Якщо ви шульга, не проблема, перестібається на правшу, на шульгу, як завгодно. І так, доступ до основного відділення закривається ось отаким фастексом. І під оцим клапаном маленьким всередині три відділення. Перше відкрите, ось величезне. Сюди там кинути щось павербанк, щоб швидко діставати. Друге відділення на двох бігунцях легенько відкриваєте. Ось отаке воно велике, об'ємне, текстильний підклад. Третє відділення також два бігунця, щоб зручно було відкривати наліво, направо. Тут теж текстильний підклад, ще є кишенька відкритого типу шкіряним бортиком, щоб не саталася, не зношувалася. Все це діло коштує 2460 гривень. Наше власне виробництво зроблено в Україні. На людині воно буде виглядати приблизно ось таким чином. Виглядає класно, носиться зручно і дуже функціональна річ. Доступна в безлічі кольорів. Ось зараз знайду, наприклад, чорний Crazy Horse, тільки відшили, уже в наявності. Хто чекає, сьогодні все розсилаємо. Все, потрібно інші кольори, їх там близько 15 на сайті. Переходьте за посиланням в шапці профілю, вбивайте 4007 та дивіться.